Доброго дня. сімнадцяте березня дві тисячі двадцять третього року. У мене закінчується час відведеної відпустки. За час відпустки я зумів виконати підготовку земельної ділянки до висаджування технічних сортів. Ці шпалери раніше використовувалися для столових сортів, але вже я розповідав, що столових форм та сортів у мене надлишкова кількість, а технічних матеріалів не вистачає, тому ці шпалери будуть використовуватися саме для нових технічних сортів. Тут буде Зігеребе та Піногрі. Раніше планувалося інші сорти, але плани змінилися, тому саме Піногрі та Зігеребе. Значить, мета цього відео обговорити з вами питання, чи доцільно себе жаліти, чи таки проводити передпосадкову підготовку місць для висаджування винограду. Затрачуються на це, ну, в принципі, значні фізичні свої сили. Так от, моя думка, однозначно потрібно це робити. Базується вона на тому, що у, навіть у тих самих виноградар, виноградарських посібниках існували вимоги по закладенні нових посадок винограду, які полягали у використанні плантажного рихлення відведеної для висаджування площі, суцільного плантажного рихлення. Використовувався плантажний плуг, який здійснював рихлення від сімдесяти до дев'яноста сантиметрів глибиною. От, і саме у такий е, взрихлений ґрунт і виконувалося насадження е, молодих кущів винограду. І саме такий агроприйом е, давав гарантію того, що всі саджанці приймуться та активно підуть у ріст. І безпосередньо самі масиви будуть розвиватися добре. У наших умовах плантажне рихлення ми, звичайно, виконати не можемо, тому проводиться, приходиться і виконувати якісь певні дії, які будуть імітувати це плантажне рихлення. Ну і в даному випадку це саме вивільнення певного шару землі таким чином, щоб у вивільнене місце помістити Бажані і додаткові елементи живлення, перегній, суперфосфат, обов'язково суперфосфат, тому що саме фосфор відповідає за вдалий розвиток і активний розвиток молодої кореневої системи. От. Ну, в даному випадку в мене посадкові місця виконані на глибину шістдесят п'ять сантиметрів. Це, в принципі, і не глибокі. От. Ширина комфортна для копання, ну, приблизно сорок, ну і тут приблизно сімдесят. Але головне — це цей параметр, вертикальний вниз. При посадці п'ятка саджанця поміщується на глибині тридцять п'ять сорок сантиметрів, ось умовно. От. Тобто все те, що буде нижче від місця перебування п'ятки саджанця, воно нам корисне в плані поміщення туди додаткових компонентів для розвитку кореневої системи, а значить і виноградного куща. Тобто у нижню частину, у нижню третю третину посадкової ями я поміщу відро перегною, це небагато для технічного сорту, та сто п'ятдесят, там, сто сімдесят грам суперфосфату. Також, також чорнозем, це все перемішається. От, і потім ця яма буде вже засипана там іншим ґрунтом, який залишиться до цього місця, приблизно сантиметрів п'ятнадцять до верху. Потім вона прольється водою, ґрунт дещо у ній, в цій ямі, ущільниться, осяде до сантиметрів двадцяти від поверхні ґрунту, таким чином залишиться приямок двадцять сантиметрів. І саме потім у цю підготовлене посадкове місце буде здійснено висаджування кущів винограду. Бачимо, що ось ось посадковій ямі тут один, один, декілька коріння, вони йдуть униз. У мене зараз є інше посадкове місце, яке майже повністю збіглося з місцем розташування куща винограду. Тут кущі, тут посадкові місця вони не відповідають, тому що, в принципі, насадження було здійснено в свій час по іншу сторону столових. Зараз зі зміщенням, скажімо, один метр. А от є одне місце, де виноградний кущ колишній, він майже збігся із існуванням оцього посадкового місця, яке я зараз для нього готував. Ось це місце. Видно, що ну, десь він перебував тут, тут поряд, сантиметрів сорок, е, десь у сторону, але ж бачимо, що дивіться, глибина шістдесят сантиметрів, е, пучки коріння йдуть активно вглиб. Один тут пучок, тут. Це все свідчить про те, що коренева система виноградного куща, вона схильна розвиватися не тільки в тих комфортних у плані температури зонах ґрунту, а й опускатися значно нижче. І це для винограда добре, тому що при і засухах це буде мати вплив, тому що нижче вологість ґрунту, вона дещо краще, якщо він ну, має богарний спосіб вирощування без поливу. От. І при зимівлі також дуже добре, коли виноградне коріння воно має більш глибокі е, зони залягання, тобто це гарантія від його певного вимерзання у дуже холодні та безсніжні зими. Ну і безпосередньо цей саджанець. От нижня частина у нього ось така. Да? От, отут це його п'ятка, це п'ятка, саджанець розташовувався, скажімо так, ну, умовно вертикально. П'ятка знаходилась на глибині сорок сантиметрів, і бачимо, який пучок коріння з нього виходив горизонтально, вірніше, вертикально вниз. Є горизонтальний, звичайно, корінь, і вертикально розташовані. І навіть який потужний корінь, він також в наявності. Тобто це свідчення того, ще раз розказую, що схильний виноградний кущ направляти своє коріння вглиб, от, а значить глибока посадкова яма, вона буде засвоєна, інше ті елементи, які, які будуть кидатися в цю нижню частину посадкової ями, вони будуть засвоєні е, молодим кущем винограду, що буде впливати на його е, подальший розвиток і взагалі на е, швидкість вступу в плодоношення і на здатність нести там певне максимальне навантаження. Резюме цього відео, що при наявності часу та сил потрібно готувати посадкові місця. Так, я не практикую посадкові труби, щебінь під трубою, тому що це зайве. Однотипне зволоження в одному тому самому місці буде спонукати кущ, значить, розвивати свою кореневу систему біля місця зволоження. От, а для виноградаря це невигідно. Корінь куща повинен мати набагато більшу зону свого існування, і то, і тому ця труба, вона фактично тільки стримує нормальний розвиток куща. А посадкове місце, звичайно, потрібно готувати. Інформацію я виклав. Дякую за увагу. До побачення.